Всім привіт! З вами Йогуртіні, і я варю макарони курам. Вони їх їдять, і кури люблять теж білий колір. І вони якраз білі. Ось бачите? І макарони швидко готуються. Так, ось я їм даю зараз. Так, почекайте, зараз я ось даю макарони. Ось. Так, ну далі я вже закидую сюди шкарлупу, щоб вони гарні яйця робили. Так, засипую. Далі ракушняк. Теж вони гарні яйця давали. І далі ось льон. Подріблений, здається, цей льон. Теж отак присипаємо. Далі ось насіння з якоїсь трави, будь-якої, там, де є насіння. Головне, щоб не була отруйна для них. Теж посипаємо. І виходить ось така страва. А ще саме головне, щоб макарони і взагалі щось було не гаряче. Отаке прохолодне. Вони можуть обпіктися. Ось вони дуже чекають вже, щоб я їм дав їжу. Так, давайте. Так, кури. Давайте. Давайте, давайте. Вони, до речі, люблять білий колір дуже. І їдять ось. Бачите, ще в мене тут трохи висипалось. Ось тут навіть їдять.